Знаходжусь на горищі одного з будинків Чернігівської області. І тут хочу показати вам таке гніздо. Видно, величезне. Десь як відро воно. А тут таким грибочком зроблено. Дали мені сокиру, щоб я його знищив. Літом я б сюди не заліз. Перед тим, як викликати сажотруса, підготуйте шлях, щоб не було осів. Так, і що в нас? Димить. Купили хату, димить, звісно. Все забите. Що тут робиться, камера не передає. Будемо виправляти ситуацію. Так, дивіться, який горизонт тут вибрав. Скільки тут такий шар сажі. Потім будемо чистити ще доверху, внизу і грубу. Там ніхто не живе.
Ну, вони тут просто прилітали сюди.